Запоріжжя моє славетне, рада вас вітати на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня. Не забуваємо підписуватись, ставити вподобайочки, дивитись відео. Зараз Запоріжжя область в лютому. У нас дуже цікава йде тенденція, до вас, до речі, людина з подаруночками їде. Зараз розкриємо більше. У нас іде тенденція по інших регіонах, це Дніпро та Херсонщина, Миколаївщина. Зупинка якась, що наші військ-, наша лінія фронту з нашого боку зупиняється, що те, що ближче до Дніпропетровської області. Зараз подивимось вас, тому що кінець місяця може бути якесь припинення. Тут кажуть, ні, марна надія, шукають якісь ключі, виходи, якісь моменти. Якийсь подарунок буде для вас, для міста, для області, щось щасливе і гарне, бачите, даруночки, даруночки. Ну, тут людина прийде, тут військові можуть навіть якийсь подарунок вам зробити. Ну, ви розумієте, що це не в прямому значенні дарунок. Боже, хоч би вони вийшли там звідкись, чи повиздихали, вибачте. Це нервове, це вже око сіпається. Угу. Але хтось без житла залишиться. Як, де у вас суди, адмінбудівлі, центр, як все, дому нема. У мене немає дому, така пісня є. Лікарні є загроза. За когось сильно молитись будуть. Таке відчуття, що людина десь вижила, а тут, а тут, знаєте, як буває, що військові додому приїжджають у відпустку, і, як хлопці кажуть, на війні не вбили, а на, на гражданці, вибачте, воно мене дістало. Буде якась така історія. Запоріжжя в лютому. Знову лікарня. У вас, до речі, буде велика перевірка по грошах, а по грошах великий обман. Ну, то не стосується звичайних людей, тому я знаю, ви просите в політику не йти, ну, не дивитись. Не буду. Ви сам на сам з проблемами, але знову подарунок. Мої хороший подарунок. Для його отримання або реалізації треба час. Якась вісточка про мир. Божечка, хай здійсниться. Все одно поранені, все одно лікарня. Ой, Господи.
Нема поки що спокою повністю, розумієте? Є як от надія, нема результату. Нема поки що результату. Не кінець ще. Ну, не показало прям закінчення. Більш радісний якийсь настрій показує. Більше надії показує. Ви ж питаєте, коли кінець? Ну, от у нас було два місяці, березень та травень. У річному розкладі такі прям феєричні. З Запоріжжя в лютому. Ну, коротше, ну ви ж пам'ятаєте, що ви все одно прифронтові. Ви ж повинні розуміти, що якщо так і залишиться, то ви прифронтові. Я вам як Харків скажу, що то життя таке собі, як на вибухівці. Ну, ви все розумієте. Не все можна казати. Ютуб блокує чомусь. Запоріжжя в лютому. Тягнеться ще ворог. Він буде ще намагатися відштурмуватись, до речі. Е, світло, мережі. Ем, таке відч... фраза така в голові: не було сповіщення, може бути вибух, а потім тривога. І жертви. Тобто будинки ще будуть страждати. Жертви, світла нема, щось буде. Ну, карта жертв. І Дніпрогес, ви пам'ятаєте, у нас там є загроза, вона нависла. Угу. Не забуваємо про це. Запоріжжя лютий. Люте місто Запоріжжя. <laughs> Ви знаєте, що я вас люблю. А от дронами закошмарить. От дронами просто закошмарить передмісто, передмістя, приватний сектор, дрони просто сильно дуже. Ви їх і збиваєте, а їх прям рій цілий. Цілий рій. Дуже страждає район. Якесь село просто буде постійно. Показує, що село, і якби... А як ти захистишся? І знаєте, яка буде гра у нас? Ну, гра в лапках з ворогом. Вони нас вдарили, ми їм в відповідь сильно. Ми почнемо сильно їх бити і сильно відповідати. Але це не прибирає тут момент, що нам сильно прилітає також. Давайте фронт. Чомусь мені не хочеться його дивитись, не знаю, прямо так. Давайте, Василівка, лютий. От як, ну не диви, не подивись, промовчи, знаєте, ні. Скажу, Василівка лютий.
Я ж кажу, ми як позиції більш вигідні займаємо. Таке відчуття, що щось на фронті зрушиться. Ми як чекаємо на щось. Тут, слухайте, тут схоже трошки на зупинку якихось дій активних. Не повністю тут перемога або щось. От як ми очікуємо, і ворог очікує. Василівка. Буде момент якогось припинення, потім знов. Ні, потім знов активізація. Потижнево будемо дивитись, тому що я не бачу, щоб ми пройшли, вони. Ми спочатку, знаєте, як перестанемо щось планувати, а потім зрозуміємо, що треба планувати рухи далі, на жаль. Мелітополь. Лютий. Мелітополь лютий. Лютий місяць. От знову ж таки, стоїмо на позиціях і чекаємо якогось наказу. Обстріли є. Там лютує ворог, і ми по ворогу лютуємо. Він звідти щось запускає, якісь ракети, щось важке по Запоріжжю, вогонь іде. Я думаю, що ми дуже якісь жирні цілі там вполюємо, тому що так показує, що ми щось дуже таке жирне, козирне вибиваємо там. Розбомбимо в Мелітополі. Бердянськ, лютий місяць. Бердянськ, лютий місяць. Таємна інформація. Отут ми щось зробимо важливе, і ворог просто з'їде з глузду. Якась буде операція дуже важлива, з великим вогнем. Ворог просто дуже сильно буде лютувати. Дуже сильно. Там допоможуть місцеві, щось допоможуть наші люди. ЗАЕС, лютий місяць, ЗАЕС, лютий місяць. Тут цікаво. ЗАЕС, лютий місяць. Не дивилася, я дивлюсь разом з вами, якщо що. Розумієте, я не дивлюсь для себе вдома, в мене немає часу. Я от, мені чому цікаво іноді, бо я сама, мені хочеться це дивитись, хочеться знати, і я прям з вами, ну, переживаю, тому що мені це важливо. Ні, обман іде. Нема такого, щоб вона перейшла в чиїсь руки вже, щоб було остаточне рішення по ній. ЗАЕС, лютий місяць. Що ми святкуємо? О, військові задоволені. Вони, я так розумію, по живій силі вдарять, але я не бачу, щоб змінився статус. Або щось так кардинально змінилось. Ми як в очікуванні. Тут навіть, може, хлопцям відпочинок якийсь дадуть нашим хто. Ну, хто по цій справі, по ЗАЕС.
Там цікава буде історія, тому що дуже мало буде інформації, потім, потім будуть видавати якісь такі реальні факти. А, ні, поки що все стабільно, вона не взірветься. Не повинна, хоча поруч буде великий вибух. Я ж кажу, по живій силі ми сильно там виб'ємо. Роботине, роботине, роботине. Лютий. Роботине лютий. Ти тут в захист ідемо. І тут в захист ідемо, стріляємо, стріляємо, укріплюємо якусь позицію. Тобто, знаєте, як вкопуємось десь. Оцей напрямок Оріхівський, десь ми вкопуємося, але великі втрати серед військових. Оріхівський напрямок. А чому такі великі втрати? Буде якийсь наказ, все далі дивитися не буду. М-м. Оріхівський напрямок. В лютому. Багато вогню. Я не бачу великого прориву, на жаль. Бачу якісь операції, якісь дії. Не є такий момент вперед-вперед тут, але дрони не дають. Тут активні бойові. Початок місяця він активний. А потім щось таке святкуємо, то, але воно невелике. Я не бачу великих змін. Оріхів сильно будуть бомбити. От що-що, бомбити будуть сильно, і прямо його стирати, просто це буде... Ну, я не знаю, наскільки воно може бути ще активніше, але отут показує, прям буде, буде прям сильно стирати. З мапи це місто. Тримайтеся. Гуляйполе в лютому. Гуляйполе в лютому. Щось справедливе. За справедливістю ми повинні ворогу. Ну, тут теж, також показує наш рух вперед-вперед. І також та ж інформація, але дуже багато з повітря обстрілів. Також руйнація. Слухайте, дуже гарячі будуть ці два міста, Оріхів, Гуляйполе. Просто страшне. До середини. До середини, середина місяця вже якась люта дуже. І от населені пункти, дивіться, Гуляйпілля і ближче вже до тих територій, які нам підконтрольні, там сильний обстріл. Там дуже сильний обстріл. Вони кудись хочуть вийти до якоїсь водойми, шлях якийсь у них туди. Активізація, активізація. Ні, вони не пройдуть. Але от будуть прям сильно, як останні, от всі підряд снаряди, всю підряд техніку, але в них не вийде, бо нас, нам туди дадуть силу, нас підсилять там. На ворога не вийде нічого поганого. Ну, окрім того, що розбомбить. Вільнянськ, лютий місяць.
От Вільнянськ тут кажуть не розслаблятися, пряме влучання, пряма атака в місто, прям місто, всерединку, там, де активно людей багато. Не один удар, два, вже, вже два показало. Вільнянськ по тижневі, дивіться, тому що показує, що будуть атаки навіть з початку місяця. Бо він вважає, що там є якісь командири військові у вас в місті, так ворог вважає, що там хтось важливий для нього сидить. Якісь таємні плани проти нього. Я думаю, що він, як мені йде картинка, що ворог вас розглядає, що це може бути якийсь плацдарм для армії, тому що, от як, і знову ж таки, як військове місто він вас розглядає. І коли він починає місто так розглядати, він не зважає на те, що там люди можуть бути. Тобто обстріл може бути дуже важкий. Передмістя важко. У вас, вас можуть каби долітати. Я вам чесно кажу, от судячи з того, що я бачу, це просто такий сильний губ. І дрони будуть. Ні-ні, дуже багато вогню, сонечка, потижневе, дивіться, будь ласка, тому що воно випалює якимось районом, я скажу, якимись територіями в одну ті ж, ту ж саму ціль. Небезпечно. І тут ще що біда, що атаки вдень. Активність ворога і вдень. Якщо вночі, то ми там якби розуміємо, вдень можна хоча б свої справи поробити, але тут він і вдень активний. Тримайтесь.